Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники.
Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами проведемо дуже гарний день разом. У нас буде дуже багато цікавого. Ви вже знаєте, що ми з вами прийшли до школи і всі дуже-дуже дорослі. Правда? Так. Тому сьогодні ми з вами попрацюємо над дуже цікавими завданнями. Я прошу відкрити вас сторіночку нашого підручника 21. Читаємо всі разом. Я успішний, я успішна. Ми вже з вами говорили про те, що бути успішним потрібно кожному. Правда?
Да.
Як ви розумієте слово успіх? Саша, будь ласка.
Успех — это когда ты что-то хорошее сделал и, ну, с тобой гордятся.
Коли в тебе все виходить. Молодець, Саша. Як ви розумієте, що таке успіх, Арсеній? Що таке успіх?
Это когда радость.
Коли в тебе радість, молодець.
Это когда у тебя все получилось.
Коли в тебе все виходить, молодці. Отже, ми з вами неодмінно всі станемо успішними у житті. Домовились?
Так.
Домовились. Зараз, будь ласка, давайте подивимося на екран і переглянемо п'яту групу наших літер. Але перед тим ми з вами що маємо зробити? Що маємо зробити? Що ми робимо завжди на першому уроці, коли зустрічаємося з вами? Денис. Співаємо пісню.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, рідним голосом для нас І сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є весела кольорова, і найкраща вчитель в світі, перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Влаштувати іграшки, маленький садочок, кличуть класи дітлахи, золотий дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова, і найкраща вчитель в світі, перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята, а тепер одна сім'я. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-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 ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Першокласник, першокласник, школа зустрічає радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас у рідний клас. Я учора була лиш малятком, була мрія, що в школу піду. Називали мене теж калятком, а тепер перший клас я йду, а тепер перший клас я йду. Першокласник, першокласник, школа зустрічає радість усіх нас. Першокласник, першокласник, перший вчитель поведе нас в рідний клас. Знаю, в школі навчатись нелегко, це не те, що ходити в садок. Щось цікаве новеньке навчає і дарує нам кожен урок, і дарує нам кожен урок. Першокласник.
Рахуємо разом зі мною.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім,
Всього 10.
Потім підручник у школі. Я Шевченкове слово знайду. Я Шевченкове слово знайду. Нові портфелики, а в них букварики, де краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники.
Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба.
Я вас вітаю з новим днем, щоб ваші знання були такими яскравими, як сьогоднішнє сонечко. Щоб ваше бажання вчитися було просто величезним. А хто мені може сказати, а хто досягає успіху? Хто досягає успіху? Хто досягає? Софійка, говори, хто досягає успіху?
Те, кто ходит в школу и не прогуливает уроки.
Не кажи на мію, а кажи навчуся. І тобі дається, і тобі вдається, все, що хочеш ти, і тобі напевно
Я крокую по стежині, а у серці пісня лине, і веселка кольорова розцвіта. В небі сонечко сміється, а від щастя б'ється серце, то мелодія дитинства золота. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи. Сонечко у небі.
Тепер хто знає, як правильно сидіти за партою? Показали, як сидить дівчинка, як сидить хлопчик, як правильно тримати зошита. Поставили правильно зошита.
Усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи. Сонечко у небі, усмішки довкола, нам навчатись треба, я іду до школи.
Для чого діти ходять до школи? Будь ласка.
Чтобы научиться многому.
Щоб навчитися многому. А чому можна навчитися, Поліна?
Навчитися читати.
Навчитися читати.
Щоб швидко читати.
Щоб швидко читати. Да, моє сонечко, для чого діти ходять до школи? Щоб вивчати математику. Згодні?
Щоб навчитися, щоб пустили в інститут.
Ого, ти вже в першому класі думаєш про інститут. Це супер, це супер.
Кажуть завжди, все найкраще дітям, та не завжди знають, що робити. Кожного дня, кожного дня. З екранів телевізорів усяка маячня. Люди, ми просимо, зверніть увагу на
Що може бути найкраще в світі, це квіти землі, а квіти — це діти. Ми — це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні без війни і без насилля, без брехні і без свавілля. Краще, щоб жилось на Україні, докладемо всі зусилля. Ми живемо у складному світі, де багато того, що важко зрозуміти. Вибрати шлях, вибрати шлях, відповідь знайти, де, коли, куди і як. І якщо країна потребує захист, нам не допоможе ані схід, ані захід, адже то є наша батьківщина і в наших руках доля країни. Ми — це майбутнє ваше, ми діти цієї країни. Дай Боже, буде краще наше життя на Україні.
Нові портфелики, а в них букварики, де Краще зможете школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники. О, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники. Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас прозвенить дзвіночок, і сміється в небесах, сонце як ніколи, мами сльози на очах, я йду до школи, мами сльози на очах, я йду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо вчора дошкільнята,
а тепер одна сім'я. Прощавайте, іграшки, гомінкий садочок, кличе в класи дітлахів золотий дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи. В мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуєм ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Боксерики, а ми букварики, школяриків знайти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Пишем палочки, ручечки, галочки, складаєм літери докупи у склади. Ми першокласники, ми однокласники, ой, як же весело гуртом до школи йти. Ми першокласники, ми Однокласники, о, як же весело гуртом до школи йти. Дзілінь, дзілінь, а ну на дітвора.
Знайшли, де гвинтокрил. Перший рядок. Перший рядок. Згадаємо, як пишемо охайно, з правильним нахилом. Сядьте рівно, зошит положіть на косину.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Весело у школі вчитись дітворі, вчителька зустрічає діток на зорі, хоч давно на скронях неї сивина, наче рідна мама нам вона. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.